Ну що, друзі, цим відео я розпочинаю тиждень влогмасів з підготовкою до Нового року. І якщо ви дивитесь це відео вперше, будь ласочка, підпишіться, поставте вподобайку і клікніть на дзвіночок. Ми з вами будемо зустрічатися кожен день протягом 7 днів і будемо з вами готуватися до новорічних свят.
Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
У нас в сім'ї прийнято з дитинства, що перш ніж наряджати ялинку, потрібно розібратися зі своїми проблемами. Типу, змінити одяг в гардеробі, що я не робила. Ви можете сказати, що я лінива же. Ну так, кого я обманюю? Я лінива же, але в нас погода в Стамбулі ще була класна, було сонячно і не було в цьому потреби. Але зараз вже ви бачите зараз на екрані у себе погоду, сонячно, наче така класна погода, але дуже-дуже морозно. І вже вдома я вдяглася в теплий одяг і скоро буду навіть включати отоплення. <laughs> Тому, перш ніж зайнятися новорічною атмосферою, давайте зробимо розхламлення гардеробу і перейдемо потім до Jingle Bells. Знаєте, як в той пісні More passion, more passion, more energy, more energy. Це я так себе налаштовую на прибирання. Все окей, я не схожу з розуму, можливо, трошечки, але ми нікому не скажемо про це. Поїхали! Звісно, я, як кожна дівчинка, мрію, щоб в мене була своя гардеробна і все у мене було охайно на плечиках, але зараз такої можливості немає. І хочу сказати, що цієї шафи мені просто не вистачає, дівчата. В мене ще ліжко, а скли, таке воно відкривається, і там ще повноцінна шафа. І ще одна шафа у мене в коридорі, вона така хост, там різні порошки, не порошки, стільчики. І, знаєте, це при тому при всьому, що я не шоплюся взагалі. Мені здається, цей період в моєму житті пройшов дуже-дуже давно, напевно, років 5 чи 6 назад навіть. І зараз я, якщо купую щось, то це, можливо, річ більш дорога, більш дорогого бренду, але вона одна, і я її ношу просто роками.
І в мене бувають такі якісь покупки, знаєте, типу, недорогі, але це дуже-дуже крайні рідко, і зачасту це якийсь тренд, який я розумію, що він швидко сплине, і мені його хочеться приміряти на себе, але я не хочу вкладатися в нього. От в такому випадку це може бути щось дешеве, типу Зари. А ще хочу сказати, що насправді це дуже погано купувати дешеві речі, тому що вони швидко зношуються, так як їх якість не може бути преміальною, скажімо. І таким чином ви викидаєте більше одягу на смітник, це все не перероблюється, і таким чином ми просто забруднюємо свою планету. Тому, дівчата, зараз ми будемо швидесенько з вами перебирати все те, що я вже не зможу вдягти в цьому сезоні, бо в нас вже прохолодно. Складаємо в органайзери і виймаємо з органайзерів теплі речі. Поїхали! Дівчата, хто не знає, в минулому я працювала стилістом і насправді, знаєте, сапожник без сапог. Коротше, отакого не повинно бути. Всі вішаки у вас повинні бути в одному стилі. І насправді я почала це робити, у мене це було, але потім у мене чомусь з'явилися ще чорні. Бачите, у мене більшість дерев'яних. Я дуже люблю дерев'яні. Що це дає? Це ваша зручність. Тобто вони однакові по розміру, і коли ви відкриваєте шафу, у вас всі речі не плутаються один за одного, і вони всі чітко-чітко на своєму місці, і тоді у вас розкривається ваш погляд, і ви бачите, що вдягнути. Це дуже важливо, тому що половину ось цих речей ми реально з вами не носимо взагалі. Зараз мені потрібно перебрати, тому що частина речей я знову ж таки віддам. До речі, у мене тут, бачите, там є чорний пакет. Це ще з минулого разу, я їх просто не винесла в H&M на переробку. Не було просто часу. Я цим займуся одразу після всього оцього. Як ви бачите, я звільнила верхню половину. Це у мене юбка така з фатіну, зараз вам покажу її. Я її ще шила, коли була в Україні. Це така, знаєте, Керрі Бредшоу, така спідничка. І вона в мене була для фотосесії, але я вирішила її залишити, бо вона мені дуже подобається. І тут у мене від Маршала мого коробочка, вона теж тут постійно стоїть. Зараз, що хочу сказати вам, у мене такі, знаєте, відчуття, це, скоріш за все, буде останній мій перебір розхламлення гардеробу в цій квартирі, тому що я виходжу заміж і ми плануємо переїздити в інше місце. В яке місто, в якій країні, не скажу вам, бо це ще така загадка для нас, але ми над цим дуже-дуже працюємо і думаємо, тому така і інтригантка я сьогодні.
І що я хочу сказати, для мене це якось, знаєте, так і весело, і якось і плакати хочеться, тому що я в цій квартирі дуже довго прожила. Ми її будемо здавати квартирантам. І <laughs> хочу сказати, що це, як знаєте, як щось нове, якийсь новий етап в житті, і це дуже хвилююче. Так, перейдемо від сентиментальності до дій. Перш за все, я викладаю светри, точніше як, на вішаки. Вішаю светри, які я буду носити, які я не буду носити, будемо утилізовувати в H&M, чи віддавати людям, які того потребують, чи просто будемо продавати з вами на долап. От. Коротше, погнали. Ось так виглядають всі мої светри. Я додала ще одну жилетку, худіки мої. І що хочу сказати, для мене дуже важливо, щоб вони висіли по кольорам, тому що я трошечки крейзі в цьому плані, мені так зручніше. І друге, що я помітила, це те, що в мене дуже стало багато жовтого. І зараз я ще в'яжу один светр жовтий. І взагалі таке враження, що я живу в Лапландії, а не в Туреччині. Якщо ви часом, не дай Боже, просто подумали, що це все зі светрів, то ні, дівчата, я ще ось такий зв'язала. Бачите, тут в нього ще ниточки. Я його зв'язала ще влітку чи восени, але ще не прала. Тому сьогодні в нас завдання його попрати, щоб він прийшов в свою форму, бо він такий ще дуже-дуже твердий. Почекайте, зараз вам примірюю. Виглядає він ось так. Він на високу талію, він такий коротенький буде, але він неймовірно теплий. І, як то кажуть, речі своїми руками – це завжди золото. Тому сьогодні його поставлю прати, точніше вручну це потрібно зробити, щоб всі ниточки розійшлися. І потім заховаємо ось ці всі непотрібні нам нитки. Як вам, до речі, напишіть в коментах, мені буде дуже цікаво, чи подобаються вам такого стилю светри.
Ну, і ще один светрик, той, що я сказала вам, що ще в'яжу. <laughs> Бачите, один рукав є, але я думаю переробити тут резиночку на рукаві, бо вона мені щось не дуже подобається. І другого рукава ще немає, вона ще в процесі, ця кофтинка, але це така сама модель, як попередня, тільки трішечки довша, з м'якішої нитки, тут шерсть у мене залишалася з одного светра. І ще я зробила такий ресайклінг, скажімо, переробку, розпустила бабусину жилетку жовту і додала ще оцю ниточку сюди до мохеру. Коротше, буде така от моделька, але от тут резиночку я перероблю, бо, по-перше, я її ще не до кінця зробила, вона ще, бачите, короткий рукавчик мені, і я хочу її зробити більш-більш вільною, бо вона така, якщо ви бачите, трошечки якби просвічує. Коротше, не знаю, живемо в Стамбулі, але робимо речі зимні, як ми в скандинавських країнах живемо. Хто такий ще, як я, будь ласка, відзовіться в коментах.
Ну що, любі мої, зі светрами ми, в принципі, розібралися з вами. У мене залишився ось такий H&M, але він такий, дуже зручний. Я його, знаєте, так, наприклад, вибігти кудись в магазинчик біля дому одягала, але в нього з'явилися катишки, тому я віддаю це в H&M на переробку. І ось такий у мене є Next, дуже-дуже якісний, з поясом. Така кофтинка на пуговицях і під пояс. Вона з крючка. Знаєте, вона дуже класна, вона мені дуже подобається, але я її вже так давно не надягала. І мені здається, що я її буду продавати. Тому це на продаж, бо я її вдягала небагато разів, вона просто в ідеальному стані, на ній нічого нема. Це ще Next, такий, знаєте, дуже-дуже якісний. Коротше, з крючка, тим паче в'язка. Будемо продавати. Ще в мене є пара ось таких кофтин. Вони зовсім не теплі, але вони в мене переходять з сезону в сезон. І я їх, знаєте, інколи цю поверх якоїсь блузи вдягаю чи рубашечки. А оця, ви мене бачили в ній відео, вона теж класно дивиться під високу талію джинсів. Тому ці кофтини у мене <laughs> просто мігрують з сезону в сезон. Ще в мене є ось таке боді, воно з горловиною, тому його класно надягати навіть коли прохолодно, під якийсь жакет, піджак. Дуже стильно виглядає, тканина, до речі, якісна. Мені здається, це Zara, яку я просто ненавиджу. Так, це Zara, але в мене є реально одні джинси, мені здається, ось ця кофтина і одна пара взуття від Zara, і вони якісні. Все решта просто таке, я вам передати не можу.
І з цією ціною, яка вона продається тут, ну це просто, я не знаю, це якесь золото, золото. Ще у мене є ось така лахайда, така тик-тик-тик. Я її вдягаю дуже-дуже рідко і зараз думаю, чи потрібна вона мені, чи може її теж продати. Але вона класно дивиться, я думаю, що ще пару разів я її надягну, тому теж додаємо в гардероб. Дівчатка, я ще згадала про свій реглан. Це campaign Balenciaga і United 24. Всі кошти від неї пішли на ЗСУ, і я її замовляла з Парижу. Мені вона йшла з Парижу, і знаєте, вона реально <laughs> до мене дійшла через 2 чи 3 тільки місяці. І я ще заплатила купу податків тут, бо вона на митниці не проходила по своїй ціні. Туреччина не дозволяє таку ціну провозити <laughs> через митницю. Ну, коротше, але я її знайшла, я її бережу як зеницю ока і навіть дуже не вдягаю, тому що я хочу, щоб потім передати її ще своїм дітям. Я сподіваюся, що вона буде в нормальному стані. Прикріплю вам фото. Мій наречений теж її вдягав, коли забув <laughs> свою одежу вдома. Переходимо з вами до блузок, які теж у мене переходять з сезону в сезон. Це ось така з воланами Old Money. Ось така байкова, мені здається, це просто класика H&M, вона є у кожного. І ще, дівчатка, на відео здається, що я великого розміру, але насправді я S, <laughs> S, а можливо навіть XS в деяких випадках. Ще я схудла дуже ще на 2 кілограми, тому не думайте, всі светри у мене оверсайз, і рубашечки, як правило, теж я люблю оверсайз. Ось така класична блуза, сатен, це сатін, да, по-нашому. Потім ось така у мене ще жилеточка Dolce Gabbana. Я її ношу зачасту восени, але у нас буде одна подія, куди потрібно бути класична, і в класичному стилі. І вона ось так от буде йти поверх цієї блузи. Тому це ми залишаємо зверху. Категорія сукні у мене максимально мала на цей період. Це ось така сукня-резинка від Massimo Dutti. Потім ось така сукня, це теж від Massimo. Це Trendyol, дуже-дуже дешева, але в неї така, знаєте, м'яка тканина, вона, бачите, вона еска, але вона прям дуже-дуже оверсайз. І я її люблю вдягати на прогулянку десь біля дому, під боти, дуже зручно. Ось цю сукню я купила зовсім нещодавно, в неї дуже багато тканини, вона дуже тяжка. Це турецький дизайнер. На якесь таке На якусь таку подію купила. <laughs> Не скажу вам. І ось така сукня, дуже вона мені подобається в такому французькому стилі. Вона під пояс, бачите, не золотий пояс, вона дивиться абсолютно дуже-дуже круто. Це вакорама, я ще під неї надягаю такий шкіряний берет, і я прям така француженка-француженка. До речі, у вас багато суконь? Поділіться в коментарях, тому що я в цей період, хоча Стамбул, в принципі, не відлічається дуже-дуже там великими снігами, хоча сніг є, але я чомусь сукні в цей період не дуже ношу. Наступної категорії у мене низи, тобто спідниці. І хочу сказати, що у мене така фігура, пісочний годинник, да, і мені дуже йдуть міді довжина і така, як карандаш, да, приталена. Ще хочу вам порадити для низів ось такий вішак. Дивіться, скільки ви тут можете повісити. Тобто це дуже зручно. Для джинсів чи якихось брюк це незручно, тому що він не дуже такий міцний, але саме для спідниць саме воно. Що стосується низів, джинси, брюки, штани, в мене їх найбільше, як ви бачите, і я їх реально дуже багато ношу. І ось це все, це мій зимовий запас, скажімо так. Єдине, що, дівчатка, я не знаю, що мені робити з цими джинсами. Це теж Zara, вони на високій посадці, вони наче й непогані, але мені Аліса вже тут такі затяжки поставила. Мені дуже подобається колір і подобається оце, що він на шнурці. Не знаю, що робити, мені здається, ця зима для них буде остання і віддам на переробку. Ви що скажете? Дивіться, зараз наглядно показую вам, чому важливі однакові вішаки. Бачите, вони всі в ряд один до одного, і у вас відкриваються очі. Ви бачите просто кожну вашу одежину. Подивіться, ось це по факту і весь мій зимній гардероб. І там, звісно, в мене ще якісь є майки, таке все, але це вже я вам показувати не буду. Основна частина тут. Тому, бачите, ми вже з вами трохи змінили гардероб. Ця стопка речей йде в мене на продаж, вони в гарному стані, я їх небагато разів одягала. А ось це все у мене піде в H&M переробку, тому що ми спасаємо нашу планету, і це дуже-дуже важливо, дівчатка. Тому, якщо ви зробили ревізію гардеробу і у вас хоча б одної речі нема, щоб викинути, починайте спочатку, бо значить ви не зробили ревізію гардеробу.
Весь свій літній одяг я складаю ось в такі органайзери, з яких я саме витягнула зимній одяг. Вони достатньо місткі. У мене таких 3 штуки, і мені, я хочу сказати, на одну людину вистачає. Дівчата, тепер мені потрібно замочити білий свій одяг. А і в мене ось такий кисневий порошок, де якісь у вас плямки залишились, дуже допомагає. My Rabbit у мене. І я беру, тут є мірна ложечка, одна мірну ложечку і заливаємо кип'ятком. Залишаються плямки, воно все повинно вивести. Ну що, мої любі, всі борги, так скажемо, ми зробили, закрили. А тепер прийшов час наряджати ялинку. Тому завтра вас вже буде чекати на моєму каналі відео, як я прикрашаю свій будиночок. Підписуйтесь і до скорої зустрічі вже завтра. Па-па-па-па!